Доброго дня, шановні краяни!
Шановні студенти, доброго дня!
Добрий день!
Добрий день!
Шановні батьки, шановні абітурієнти!
Вітаю!
Доброго дня!
Вітаємо вас в інформаційному просторі кафедри поліграфічних, мультимедійних та оптичних технологій Чернівецького національного університету.
Я професор Ушенко Олександр Григорович,
Олександр Володимирович Дубалазов,
Зенкова Клавдія Юріївна,
Горський Михайло Петрович
та Михайло Олегович Огірко,
Курик Єлена Ігорівна,
Добрянський Андрій Іванович.
Наша кафедра є одним із інструментаріїв управління інформаційними потоками. Бути фахівцем в галузі інформаційних технологій – це не просто цікаво, але це і актуально, вигідно і перспективно.
Наша освітня програма дозволяє студентам оволодіти такими навичками, як додрукарська підготовка, друкарська та післядрукарська підготовка. Також студенти мають змогу оволодіти навичками підготовки електронних мультимедійних видань, сайтів, веб-дизайну, підготовки електронних видань різного наповнення та, відповідно, елементів три де графіки.
Наша кафедра з точки зору наукової роботи є різнонапрямлена, займається різними проблемами, які зосереджені не тільки в оптичних технологіях, біомедичних технологіях, але, зрозуміло, і є фахівцями з поліграфії та мультимедійних процесів. Ми є розвинуті в різних напрямках, про що говорять публікації, високий рейтинг наших викладачів, наших професорів в всесвітньо відомих наукових рейтингах.
Ми завжди підтримуємо активний канал комунікації з студентами, проводимо інтерактивні заняття, проводимо різноманітні заходи і завжди відкриті до спілкування.
Наша кафедра є унікальним місцем, де поєднуються технології та творчість, де підходи класичної поліграфії доповнюються методами мультимедіа, три де-візуалізації, оптичними дослідженнями, цифровими технологіями.
Студенти можуть висловлювати свої ідеї, впливати на навчальний процес, і навіть якщо, якщо у них є якась ідея на рахунок якогось проєкту, який виходить за межі програми, вони можуть його створити з допомогою викладачів.
Ми цінуємо відкритість, співпрацю і взаємоповагу. Наші викладачі працюють зі студентами не тільки під час навчання, а й поза навчальним процесом, у наукових гуртках, у творчих конкурсах, на різноманітних конференціях і творчих ініціативах.
Я міг би провести дуже багато прикладів, де працюють наші випускники, але скажу одне: вони всі стовідсотково працюють, вже починаючи з третього курсу, і ми проводимо таку комплексну підготовку з ними.
Даємо змогу їм і працювати, і змогу їм одержувати сучасні знання.
Студенти, які закінчили бакалаврський рівень освіти, вони сміливо можуть іти працювати за даною спеціальністю або продовжити навчання на другому рівні магістерському за освітньою програмою технології електронних мультимедійних видань.
В університеті, можна сказати, є як окремий світ для студентів. Тут є психологічна допомога, є юридична допомога, звісно, на певних кафедрах університету. Також є активні студентські групування, такі як парламент та студентська профспілка, і студрада, це що стосується гуртожитків.
Ми залучаємо наших студентів до е, участі в наукових творчих гуртках, у конференціях та творчих ініціативах.
У нас панує дружня атмосфера. Ми не просто навчаємо, ми спілкуємося, підтримуємо один одного і творимо сучасну поліграфічну школу разом зі студентами.
Ми готуємо фахівців, які розуміють світло, зображення та колір, та вміють перетворити свої знання у реальний результат у вигляді технології, котра буде вміло конкурувати на ринку інформаційних сервісів. Запрошуємо вас залишатися з нами на зв'язку, долучатися до освітнього процесу, до наших ініціатив, адже з нами можна побачити світ яскравішим.
Слідкуйте за нами у соціальних мережах, будемо на зв'язку і разом ми зможемо досягти більшого.
Запрошую вас слідкувати за нашими сторінками, дізнаватися все більше про наші дослідження, новини та життя кафедри.
Залишайтеся активними учасниками життя нашої кафедри, діліться своїми ідеями, беріть участь у наших заходах, підтримуйте зв'язок навіть після завершення навчання.
Є сторінки саме студентських організацій, такі як профспілка та парламент, тому також прошу долучатися, щоб не пропускати важливу інформацію.
Приєднуйтеся до нашої команди, до нашої команди висококваліфікованих фахівців і високорозвинутих е, спеціалістів.
Тому приходьте до нас, ми вас навчимо сучасним технологіям, сучасним підходам в інформаційному просторі, і ви не пожалкуєте. А більш детальніше ми будемо говорити з вами на протязі, я сподіваюся, цього року і наступних років. Далі буде.